Друзі, ну що ж, всім привіт! Всіх ще раз вітаю на своєму елітному полігоні. І сьогодні ми проходимо новий стейдж Course of Fire вересневий. І це у нас четвертий стейдж, який називається Summer's Over, закінчення літа. Як завжди, я вам покажу на екрані цей стейдж і ми його розберемо, але перед тим, як ми почнемо цей стейдж, я хотів би вам трошечки розказати про те, як я взагалі підготувався до нього. Отже, на цьому стейджі, на відміну від попереднього, у нас будуть кілька мішеней, які знаходяться на різних відстанях. Перша мішень у нас знаходиться на відстані 40 ярдів, і інша мішень знаходиться на відстані 70 ярдів. Зараз я зроблю запис екрана свого мобільного телефону, і ви побачите програму, яка називається «Strilets». Цю програму вже досить давно рекомендували на каналі Ibis про полювання та зброю пан Антон. І ось я піддивився в нього, придбав цю програму українського виробництва і за допомогою неї буду вносити поправки. Да, якщо ви ще не користувалися цим додатком, раджу вам його встановити. Зараз я вам покажу, що я роблю. Ось, по-перше, я додаю гвинтівку, натискаю, вибираю вогнепальну зброю, шукаю свою гвинтівку CZ457 LRP, обов'язково натискаю «Додати плюс». Далі вгорі я вибираю свій оптичний приціл, який називається Vector Optics з кратністю 6,24. Ось він знайшовся, додаю. Далі ми маємо вибрати набій. Набій ви обираєте той, яким ви будете використовувати під час тренувань на полігоні або під час змагань. Да? Я вибираю СК Стандарт Плюс.
Ось. Шукаю. Беріть патрон з бібліотеки. Ось. СК Стандарт Плюс. Так. Єдине, що я не знаю різниці між 40-грейневим і СК Стандарт Плюс звичайним. Може, я вибираю звичайний, мабуть. СК Стандарт Плюс, ось цей другий варіант. Тепер важливий момент. Це ви зробили початково. Зараз розрахунки ніякі робити не потрібно. Чому? Тому що ви повинні зайти знову в набій, зайти в його налаштування, редагувати. І тут важливий момент. У вас повинні ви вибрати дистанцію пристрілки. Наскільки ви пристрілювали свій патрон. Я пристрілював свою гвинтівку малокаліберну на 50 метрів. Це так, як радять всі для малокаліберної зброї. На заході вони пристрілюють на 50 ярдів. У мене на 50 метрів. Все, зберегти. Зберегли. Тепер ми йдемо до розрахунків. Так, і ось тут у нас починається визначення дистанції і так далі. Але, знову ж таки, ми повертаємося в налаштування і змінюємо одиниці метричні на імперські, щоб у нас були ярди. Ось. І тепер ми повертаємося назад. І ось тепер ми бачимо розрахунки. Якщо на 40 ярдів, оскільки у нас перша мішень це 40 ярдів, ми бачимо, що у нас наша мішень перша має бути, ми маємо стріляти нижче на 0,94 МОА. У мене приціл в МОА, тому у мене 0,94 МОА. Якщо у вас в мілах радіанах, то у вас вниз 0,27. Ну, майже, майже, майже в 0, да, ви стріляєте. Далі, якщо у вас змінюється відстань на 70 ярдів, то ви, відповідно, маєте взяти вгору або 0,63 мілрадіан, або 2,15 МОА вгору. І ось для цього саме в мене є, так, це я виключаю. Зупинити. Так, є. І ось саме для цього у мене є так називаємий dope card holder. Ось тут збоку я собі прикріпив таку штуку. Я про неї теж буду розповідати пізніше, як буду робити огляд спорядження, яка допомагає вам під час вправ не думати про те, які поправки робити, а відповідно відразу дивитись своїм лівим оком, той, який не дивиться в приціл, наприклад, відразу робити коригування по ходу. Ось. Тому я тут написав, що свою першу ціль я буду стріляти з поправкою вниз на 0,94 МОА, а свою другу ціль, мішень, я буду стріляти з поправкою вгору на 2,15 МОА. І це теж вносить свою складність. Ось так.
Будемо пробувати. А тепер поговоримо про сам стейдж. Отже, що по самому стейджу? Четвертий стейдж. Я пропустив другий і третій, тому що у мене, на жаль, немає ЄЖК. І третій стейдж я пропустив, тому що там треба мати резину. Але поки що резину я ще в цей гараж не перевіз. Тому ми починаємо з четвертого стейджа, який називається Summer's Over. Нам дається 120 секунд, кількість пострілів 10, тобто якщо у вас магазин на 10 патронів, то вам в принципі не потрібно буде нічого замінювати. Далі, як завжди, у нас є вибір або Option 1, або Option 2, але ми будемо стріляти Option 1, тобто опція 1, і у нас буде знаходитись наша ціль, як вона називається KYL, тобто Know Your Limits, так само, як і назва мого каналу, як дивно. Вона знаходиться на відстані 40 ярдів. Ми будемо в неї стріляти. І далі у нас знаходиться ціль в 2 інча на відстані в 70 ярдів. Ось так. Потім бали ми отримуємо 10 балів за кожне влучання, плюс 0,1 бонусних бали за кожну секунду, яка залишилась. Тобто тут ми маємо не просто вкластись в ліміт часу і влучити всі наші цілі, але ще обов'язково, якщо у нас залишається додатковий час, то це плюс додаткові десятки балів до нашого результату. Ось так. Отже, стартова позиція. Ми маємо стояти стоячи, рушниця піднята вгору, все спорядження тримаємо в руці, магазин всередині, болт опущений. На початку сигналу ми маємо вибудувати позицію на 20-літровому відрі і стріляємо спочатку в KYL Target. Да? Тобто ми спочатку стріляємо в наш перелік чотирьох мішеней, малесеньких мішеней. Стріляючи з великої до найменшої, з одним пострілом в кожну. Тобто, якщо ви не потрапили в першу, ви вже повторно в неї не стріляєте. Вам дається всього 4 постріли в 4 ці мішеньки маленькі. Ви починаєте стріляти від самої великої до самої маленької. Далі ви переходите, ви нікуди не переходите, ви відразу берете, вносите поправки або Піднімаєте просто оптичний приціл і стріляєте в мішень, яка знаходиться на відстані 70 ярдів. Потім ви змінюєте положення на менше відро, яке має об'єм 10 літрів, і повторюєте те ж саме. На 40 ярдів 4 постріли і на 70 ярдів 1 постріл. Таким чином, у вас на кожне відро приходиться по 5 пострілів. Тут є рекомендація, Adaptive Recommendation. Buckets may be placed on elevated position, same targets engagements. Тобто ви можете, в принципі, свої відра підняти на якусь підвищену платформу, якщо у вас є таке бажання. Але ми сьогодні пробуємо стріляти для мене з досить незручного положення, тобто з положення лежачи, і воно не дуже зручне саме коли ви стріляєте з 20-літрової бочки. Ну, вибачте, з 20-літрового відра. Ось так. Ну що ж, будемо пробувати. Так, нам дається хвилина на те, щоб ми підготувались. Отже, що це означає? Ми маємо завантажити магазин. Знімаємо захисну скобу. Ось, ховаємо. Тримаємо спорядження в руці. Ось. І ось з такого положення маємо починати стрільбу. Стрілець готовий. Готовий. Увага. Почали. Так, тут я планую ставити на сошки і шукаю мішень. Це складно. Втрачаю час. Знайшов. Починаємо з великої до меншої. Постріл. Тут ніби влучання. Це промах, дуже, дуже дергає. Промах. Промах. І дальня мішень. Виносимо. Йдемо далі. Тут так. Пробуємо. Влучання.
Теж влучання. Тут промах. І тут не зрозумів. Влучання. 5 секунд. Що точно можу сказати? Дуже складна вправа, особливо дуже неприємний оце відро. Якщо ще більш-менш з положення лежачи ти можеш з меншого відра стріляти більш зручно. Звичайно, хотілося б трошки більший мішок. Є в PRS Rimfire, взагалі в PRS є така подушка, яка називається Pump Pillow, здається, Pump Pillow. Це досить такий об'ємний мішок, в ньому зазвичай або сидять, або цепляють його на спину. І ось саме от з таких положень, коли тобі потрібно зафіксувати руку ось так, то, звичайно, можна пробувати сідати якимось ось таким чином і пробувати ось так фіксуватись. Да? З мішком це легше зробити, але у мене відразу ствол уходить. Це треба реально практикувати. Тут треба мати гнучкість спини. О, ось з такого положення. Можна влучати, але не вистачає чогось, на що можна було б спертись. Можливо, ось так було б краще. Да, так я більш точніше бачу мішень, і вона не так дергається. Да. Да. Так влучити набагато легше. Ось. Тому ось таке положення. Мішок як упор. Прийняти позицію, ногою рухати, піднімати, опускати, але це теж не варіант, коли нога постійно дергається, теж важко. Ось, ну і в нижньому положенні тут ти на сошки я вже не дуже розраховував, і складати їх довго. Тому, в принципі, це ось таке між В мішок вклав, влігся. Тут, звичайно, теж хотілося би мати знизу, можливо, ще один мішечок. Ноги обов'язково розкладаємо. Це дійсно впливає на вашу стабільність. Але дійсно під рукою не вистачає чогось. Якогось, можливо, більшого мішка. Хотілося б, можливо, більший мішечок мати як підставку. Ось так. Але, блін, загалом дуже класно. Так, ну що, пробуємо ще один раз. Положення стоячи, болт внизу опущений, магазин заряджений. Отже, ми ставимо на сошки, сідаємо на попу, вводимо попу назад, підставляємо собі мішок і намагаємося спіймати стабільне положення, робимо 5 пострілів. 4 з них на 40 ярдів, 5 на 70 ярдів. Переміщуємося в положення лежачи на мішок. Робимо ще 4 постріли на 40 ярдів і останній на 70 ярдів з виносом 2,15 МОА. Все. Стрілець готовий? Готовий. Приготувались. Поїхали. Відразу треба приймати правильне положення. Шукаємо мішень. Знайшли. Тепер головне постріл, влучання. Перша нескладна. Влучання. Можливо, влучання. І ще на 70, блін. Постріл. Вниз. Швиденько. Час 35 секунд. Постріл.
Постріл, повз. Постріл, влучання. Постріл, повз. Влучання. І кінець часу. Фух. І відразу вчимось брати скобу, вставляти і фіксувати її разом з болтом. О, є. І виймаємо магазин. Друзі, ну що, ось такий стейдж. Мені, чесно кажучи, дуже б хотілося б спробувати його вже на полігоні постріляти, тому що ось ці мішені Know Your Limits, коли ти йдеш від великої до малої, це дуже так на адреналіні працює. І, звичайно, ну, ця стрільба з різних положень, вона сильно впливає. Якщо ти прям не вмієш себе зафіксувати стабільно, і в тебе постійно, я бачу, як приціл гуляє, і втримати його досить складно. Я, чесно кажучи, прям захоплююсь. Я от зараз зрозумів, наскільки круті ті стрільці, на яких ти дивишся, і вони прям влучання за влучанням, влучання за влучанням. Як вони це все відпрацювали, наскільки точно, стабільно вони відчувають свою гвинтівку, відчувають приціл, відчувають себе в цих положеннях. Дуже класно. Ось так. Якщо вам сподобалось, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть якийсь шалений коментар. І ми з вами зустрінемось на новому стейджі. Всім дякую, влучних вам пострілів. Па-па-па-па.